Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, але ми сьогодні не на кухні і не експериментуємо. Сьогодні у мене трохи незвичне відео, але захотілося поділитися з вами. Прочитала один коментар під моїм відео і не вдержалась. Вирішила зняти на цю тему навіть відео. Якось я готувала із салаки пиріг, а голови віддала котикам біля під'їзду. І про це сказала у відео. З яким же гнівом на мене обрушилась одна із глядачок мого каналу. Як деякі люди, не розібравшись в ситуації, як то кажуть, не чувши й не бачивши, а вже своя думка існує, і її треба висказати з усім злом і з усією ненавистю. Тож, яка причина цього гнівливого коментаря? А все дуже просто. У салаці, у тих головах салаки, які я віддала котикам. Ось послухайте, що вона пише. Голови не можна котикам, не можна категорично, вони будуть їсти, бо голодні. Не беріть гріх на душу. У них також шлунки, як і у людини. Ви здивуєтесь, навіть є серце, нирки і печінка, і легені. Вони цими головами наколють стінки шлунка, там буде нагноїння, вони помиратимуть в муках і так далі, і тому подібне. Земля не тільки для нас і для злих бабок на лавках, які не люблять ні людей, ні тварин, ні птахів. От такий феєрверк гніву. А все із-за цього, за чого? Із-за цієї дрібненької рибки салаки, із-за отих голів, які я відірвала, відрізала і віддала тим котикам біля під'їзду. А віддала їх не тому, що вони голодні, а тому, що просто було шкода викидати. Думаю, ну це ж може тварина з'їсти їх. А вони такі свіженькі, пахучі. Спитала у тих злих бабок під під'їздом, які доглядають за цими котиками, чи можна їм віддати голови? Звичайно ж можна. Але крім того, що я віддала ті голови, у них їжі вистачає. І мисочки є з водою, і з сухим кормом, і з залишками людської їжі. А ще під під'їздом оті злі бабки, як вона пише, побудували цим котикам отакі будиночки. Там зимою тепло і в негоду затишно.
Не знаю, чи десь ще так доглядають за котиками біля під'їзду, а от у нас так. Тому що ті бабки, які сидять отам під під'їздом, не такі злі, як ви думаєте. І тварин вони люблять, і пташок, і котиків, і собак. Не всі можуть взяти в квартиру тварину, тому доглядають отак за ними. Колись раніше, коли ми жили вдома, в нас були котики. Були такі котики, які дуже любили рибу. І оті голови ми їм давали, і вони їли, і жили по тринадцять років, і ніхто не помирав. А колись у нас був котик, якого ми назвали Тигрик. Він справді зовні був схожий на тигра, а ще дуже любив кістки, не риб'ячі, а м'ясні. Як тільки побачить десь кістку, старається схватити її і тут же гризти. І відібрать не можна, ричить, неначе той пес. Звичайно, ми йому такого не давали їсти, але іноді міг навіть у собаки отам біля будки на вулиці вкрасти кістку. А ще був такий котик колись у нас, який завжди нам приносив якусь здобич додому. Виходив і заходив він в будинок через квартирку на кухні. Якось вранці просинаємось, виходимо в кімнату, а там посеред кімнати кроленя лежить. Десь у сусідів добув і приніс його до нас, але воно вже було неживе, задушив його. А ще, пам'ятаю, в моєму дитинстві був такий сірий котик. Так ми його всі любили, і лишився він у мене на все життя в пам'яті. Він ніколи не кричав, ми думали навіть, що він глухонімий. Якщо вночі хотів вийти на двір, то він стягував з моєї мами ковдру або стукав лапкою в двері. Якщо хотів зайти з вулиці у будинок, то заскакував на підвіконня і стукав лапкою в вікно. А я колись сиділа в дворі і плакала. І він підійшов до мене лапкою, мене трогає, я подивилась на нього, а в нього теж сльози на очах. То скажіть мені, хіба можна ображати таких тварин? Та я й не знаю, не пам'ятаю таких людей, які не люблять котиків. Ну як їх не любить? Оце дивіться, оце ці бабки вирощують квіти і несуть їх на базар продавати. І оці котики, яких вони ображають, ідуть разом з ними торгувати на базарі. Я вам щиро дякую, що ви послухали і подивилися це відео. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі про ваших котиків. Заходьте на мій канал, дивіться мої відео. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже щасливі.